О!
Бачиш, все просто владнається само собою.
Я посаджу тебе у синій запорожець, я побудую тобі хаус із городом, ти копирсатимеш ці 5 триклятих соток, ні, ти ніколи не поїдеш в Міннесоту.
Коктейль коктебель, як завжди, те, що треба. Дочекатися моря, воно прийде, я знаю. Штучна бадьорість перейде в оцепеніння.
Ти готуватимеш мені курча по-царськи і одягатимеш спідницю до коліна.
Тоді море тепло і тебе, друзі.
Не плач, кохана, бо занадто пізно, бо ми вже встигли вчора подружитись.
А Ленін ще покаже напрям туристам на вокзал.
Отак от, дякую. І певно, хто в нас ще не виступав?
Просто кохати.
О, у нас не виступало багато кого, але наразі під рукою знаходиться Оленка Рибка, тому вона зараз підійде до мікрофону і буде вам читати отак от.
День на клітинку твого тіла, кожен має всесвіту. Людина найдовершена природить Бога заради поклоніння. Відчувати запах твоєї душі, муркотіти котиком від безсмертної насолоди, цілувати до безтями тебе,
Вітайте.
Сходами вниз, колами до повороту, в будинок навпроти хтось вліз.
свою вічність, шкодувати завжди твоїм рухом, бути відзеркаленням світла твоїх очей, відмінити ніч і відчути
Час зачекай, спіраллю гафтую кроки, знов розтікається на всі боки кава, чай.
Зі смаком чаю твої вуста очікують ніжності, дарують блаженство, ніякого дуже
Тиші кінець. Світанок розтанув фарбами. Хтось запускає стартовий душ ловець. Чуєш, чувак, я витрачаю гроші, мої гаманці порожні не просто так, сходами вниз.
Кожним ударом твого серця розтікатися цілющим еліксиром життя, бути морально готовим на старість.
Колами, колами, кола кличе тебе випадково, зачувши девіз.
Підтримати тебе й цього разу, стати основою до осмислення волі, нагадати і про ланцюги, і про крила, пропускати крізь себе твоє тепло, бути цитаделлю міцним муром, за яким усі прагнуть сховатися, навчити тебе травити удар, поступово викорінювати болю, співати разом, тулитися без перестану разом вірити щиро твоїм словам, ігнорувати репліки наповненої брати кожен
Сходами вгору. А коли ти вийдеш із піни, маючи крила за плечима, снопики іскор у руці, шматочок зеленого яблука у повнокровних губах, ніхто не скаже: «О, Афродіто, для мене у твоїх очах вина налито, твоїми рухами повниться все навколо і замикається в коло». Бо останніх глядачів евакуйовано, а цей ліс рятувальники уже загасили і передислокувалися.
кожну пору моєї душі, відкривати красу твою, беззаперечно вічність твою.
Світлофор на її вулиці має показувати пів на дванадцяту, а розмовляти голосом Годо і втікати від перехожих.
Кожника заморозка. Не переліз ні пекель, ні птахи в моїй голові більше не трамадолять.
Тоді вона збере докупи свої вигадки, посадить їх за кермо і за непослух і буде втішатися тишею.
Лякають вже менше, темно навчився якось з ними жити.
Зебра встане з асфальту і заспіває пісню для гондольєра, а пальці затанцюють на одній нозі і вистрибнуть із вікна о 11:30.
Настрій нульовий, глибоко за не відпускає. Нічого заспокоїть моє кнопкування, український джаз ходемо разом з фільм, точніше зламані скелети предків застерігають нещасних, мовляв, не бухайте і всяке таке.
Вигадками про Годо, «Oh my God», годуватимуть пальці перелякану зебру, щоб зранку по ній перейшов на зелене світло маленький принц.
Їх чекає п'яно. Дивний заклик діловий, Людського єства, застряг у скелі та яскраво тривожні малюнки душі воєводи Чорника Немировича.
Рівні права для паралельних світів. Вихід у позапростір поза законом. У цій позі незручно, але це мистецтво, не плач, дівчинко. Це спосіб залишитися в історії.
Вона трішки зайнята, ти трішки вільний.
Принаймні історію хвороби напишуть, і якщо нащадки не поспішатимуть, то покладуть твою кардіограму на нотний стан, і тіло оживе у скрипковому ключі.
Нічого, нічого, адже все гаразд, тривога твоя безпідставна. І вчиться довіряти іншим, то важко, коли не довіряють навіть собі.
Серед двох паралельних ліній я би обрала ту, яку креслила червоним олівцем дівчинка на першому уроці геометрії, зачудовано промовляючи: через дві точки на площині можна.
Мокрий від липого дощу, може важких переживань, тривожить наслідує службу що ігноруєш вливу відчитує свою
Дякую.
Вона.
І так, щоб не втомлювати вас, ще один віршик мій, один з перших. Дуже старий. Як я. <laughs> Дружина, діти, робота, тендітно. Все за схемою, помітно, а як же? Знято даровані мною окуляри заднього виду, зруйновано будиночки, спалено квіти, мої пальці у фарбі того самого відтінку наївного. Я зафарбувала дійсність суцільно, мені не остогидло. Я не вимою пальців, не придбаю одежу в дорослому відділі, пропагуватиму джа, нерівні мазки пензлем та мідії, що вони є перлів філіями. Я затикатиму вам рота кляпом, аби припинити протяг в кімнаті. Я не змінюсь, малята, чого б мені те не варте. Дякую.
До нас прийде Ігор Зарудко. Класний, класний дядько. Коротше, такий, як це називається? Патріарх бочки, як би пафосно це не звучало, ну це, коротше, в великих-великих лапках. Великий-великий Зарудко.
В таких же великих лапках. Окей, ну трошки про наше місто говорили, говорили про Харків. Я спробую так тихенько, щоб не збудити тих людей позаду, вони так класно стоять. Та nice, блядь, ніч важка була, мабуть. Вечір самотності змушує думати або мріяти. Мріяти мене не навчили, а ось думати інколи доводиться. Цьому навчає міліція. Надумалось мені якось стати містом, більш того, містом Харковом. Почав з голови і вирішив, що вона, голова, буде фастфудом. Завжди генерить щось таке, чим потім і скористатись неможливо, і знехтувати шкода. Вуха газета «Комсомолка», якщо в Харкові є газета «Комсомолка», я просто повівся на назву гучну і містичну. Замість очей схотів собі мати таксиста, звичайного харківського таксиста, бо інколи вони, здається, знають більше за саму владу. Носом буде СБУ, буду все винюхувати, рот без сумніву податкова інспекція, буду жерти все на всяк смак. Шиї не буде, вона стане взагалі непотрібною. Куди можна крутитись такою головою?
Система травлення й без змін звучить моторошно, але схотів замість неї мати трамвай. Що в моїй колишній, що в моїй майбутній системі завжди всього багато різного і виходить без черги. Шлунком буде наша мерія, адже і там, і там несамовитість і постійні війни. Найдовша кишка стане Московським проспектом. Вони дуже схожі, рух однаковий, постійні і в обидві сторони. Правою рукою буде пам'ятник Шевченко, лівою Ленін, однією наганяє, іншою посилає. Моя дупа стане двориком у центрі, адже ємність цих двох чаш однакова. Як тільки стану містом, ноги стануть мені зайвими. Нехай всі йдуть до мене, як Магомеди до гори, а я просто буду сидіти на двориках, думати фастфудом, жерти податковою, перетравлювати все мерію з подальшим напрямом Московського проспекту і чекати на вас вночі. Під стукіт колес у романтичному старому шлунку. Так. Віршик присвячений моїй дівчинці. От, власне, про наше з нею знайомство. Мої очі побачили тебе справжню вже в потязі. Так щиро, усміхнено, закручене волосся надихало і штовхало на життя. Це було відчуття, так наче на кораблі ти капітан, а я юнга. І ти стоїш на своєму капітанському місточку, а я витираю підлогу тільки навколо нього. Ми пили на дорогий коньяк і купляли передостаннє печиво, щоб нас не витрили з потягу. Ти часто посміхалася, я намагався часто жартувати. Який юнга не хоче наблизитись до капітана? Серед всіх краєвидів міста, куди привіз нас наш загальний вагон, ти була найдивовижнішим. Я збирав сніжинки, які проходили повз тебе і несли в собі твій запах. Йшла холодним асфальтом і сірими вулицями залишала по собі веселку. Мені залишалось тільки втопитись на... Що? Тільки ступити на неї і збожеволіти. Сказати на правду, я виконав цю місію. Мій дах поїхав набагато раніше, ніж я в невідомому напрямку. Мій дах поїхав набагато раніше в невідомому напрямку, ніж я дорогою додому. От. Ту саму дорогу додому, вже в пристойному, як на меті в потязі, я ніколи не забуду. Тоді юнга вперше торкнувся капітана, тоді серце вперше почало гримати в груди. Тоді закарпатська бригада вперше запропонувала майже задарма купити мені ужгородський самогон. Та направду я вже був п'яним, але не від вина, від твоїх дотиків і слів. Мій дах вже заходив за горизонт замість весняного сонця. Весна тоді сиділа напроти мене, так що я зміг її обійняти. Ви колись обіймали весну? Це таке відчуття, наче ти викурюєш весь гашиш в місті. Тебе пов'язали мухомори, везуть до клітки. А ти повторюєш тільки те, що мріяв викурити весь гашиш, щоб врятувати цим якусь кількість наркоманів. Саме тоді я дізнався, що кохання стоїть на кордоні із свободою. Саме тоді я дізнався, що кохання і свобода то константи в твоїй голові. Дякую. Наважився написати, що значить бути поетом. Що значить бути поетом? Писати про вічне, про світле, про море, про квіти, дерева, еліту, сонети, сюжети, марити Армагеддоном, кохати щодня і щоночі, блукати містами і мріяти про сонячні Сочі. Бавитись кавою і алкоголем, відмовитись від злата і болю, курити марихуану з тобою десь у кав'ярні, десь на Подолі, збирати погляди і сонце, кричати у колодязь про свободу, співати з луною під балконом про ім'я твоє оду, червоніти від правди від гріхів, що стали вже насолодою, пускати воду по обличчю, яка смакує завжди солоною, пити кров землі, як малюк молоко, ритмічно казати слова про жалобу і плакати за смерть егоїстично, бути озброєним мовою, вірою та сподіваннями, любити у чорній кімнаті Білу краплину спокою, тлумачити думки від неба, робити некорисні справи, блукати різними шляхами, тому що просто треба, в надії на покоління, на тебе і на мистецтво, просто бути небом, що значить бути поетом. Типу, останній. Річка на вечір, рибка, що поряд. Ми над водою, як баржі щоночі, вдивляємось в місяць, бачимо зорі, в зеркалах небесних проносимось поряд. І всі кілометри небесних висків з'їдаємо очима і мрійно живем. Щоранку харчуємо, щодень ми співаємо, співаємо пісні, танцюємо танці, говоримо розмови, бачимо тіні. І так безкінцево, безкрайньо усміхнені, кохаємо, кохаємо, кохаємо. Бо душу не спиниш, бо серце не встигне ударити в ритм із пульсом на крилах. Літатимемо далі, все далі від міста, все ближче до лісу. Ми реінкарновані, але заслуговуємо на нові колиски від світу навколо. Зриває дахи, вириває коріння, весь шепіт до церкви лунає в молитвах. То голос за хмар, то хмарові співи. І луна крізь вулиці проноситься містом. Торкає наш мозок, з'їдає банальність, так просто кохати, складно не жити. І всі фамільярність не до вподоби, а всі, хто подобається, зараз же п'яні. Паркани навколо, кордони за містом, свобода у серці, правда у мові. Язик то не ворог, а ворог не стрьомний, коли він не друг і не брат, а сторонній. Коли він про тебе, як ти про народ, не знає, не чув, не бачив ніколи. І ось ти під сонцем шкіра палає, нервова, болюча, червона, пекуча. Всі хаті поперек, улюблений фільм, переглянути вдосталь. Шедевральні цитати закріплені на стінах, в альбомах, блокнотах і в нотах, таких, як Чайковський і Моцарт писали щоразу, як дихали сказом. Надвечір між сонцем і місяцем, між світлом та тінню. Так просто забути, хто ти є. Дякую.